Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу. Розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. 18 серпня у Твіттер міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі підтвердив свою готовність очолити делегацію, яка відвідає захоплену російськими окупантами Запорізьку АЕС. За словами міністра, він провів телефонну розмову із головою МАГАТЕ. Гроссі повідомив мені, що у відповідь на запрошення України він готовий очолити делегацію МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Я наголосив на невідкладності місії щодо усунення загроз ядерній безпеці, спричинених бойовими діями Росії. Також за день до цього, тобто 17 серпня, Дмитро Кулеба говорив у коментарі виданню «Суспільне» наступне. Ми розуміємо, що зараз Росія буде забивати інформаційний простір своєю пропагандою, перекладаючи провину за недопуск МАГАТЕ на ЗАЕС в Україну, але нічого не вийде. У зв'язку з цим він наголосив, що принциповою позиція МЗС є у тому, що делегація МАГАТЕ має потрапити на ЗАЕС через територію, яку контролює Україна. При всьому іншому ми будемо абсолютно відкритими і максимально врахуємо побажання МАГАТЕ з точки логістики і з точки зору безпеки. Одразу нагадаю, що всі ці розмови із-за того, що у серпні окупанти регулярно обстрілювали Запорізьку АЕС. Ці дії несуть небезпечний характер, так як пошкодження станції може призвести до масштабної катастрофи, яка забере безліч життів, у тому числі і далеко за кордонами країни. А тому все, що на сьогодні російська сторона робить навколо цього об'єкту, є справжнім безумством та тероризмом. 17 серпня пропагандистський портал «Росія-24» повідомив, що посол РФ у США Анатолій Антонов розповів про те, що міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову не видають американської візи, і він може не виступити на засіданні Генеральної асамблеї ООН у вересні. Боже, а що це так? Навіщо йому США в Африці що, не сподобалося?
Matanitu o Rusia.
Посол РФ заявив, що посольство вже звернулося до Білого дому з вимогою виконати зобов'язання країни, на території якої базується ООН, і негайно видати візу міністру й усім членам російської делегації. Поки що, за словами Антонова, адміністрація президента США не відповіла російському посольству. Але на 18 серпня у посла запланований візит до Держпартаменту США, результати якого на момент запису відео поки що невідомі. Дехто, можливо, не в курсі, чому Лавров не може полетіти до Штатів. Так ось, все тому, що він, а також президент РФ Володимир Путін перебувають під санкціями США, Канади, Великобританії та Євросоюзу. Обмеження проти них ввели 25-26 лютого у відповідь на вторгнення РФ в Україну. Обидва вони безпосередньо відповідальні за це. Також у США введено санкції проти членів сім'ї Путіна та Лаврова. Що цікаво, прошу звернути увагу на те, як подаються пропагандистами новини. Штати бояться Лаврова. Господи, напишіть у коментарях, кого там боятися у даному випадку. Туреччина та Ізраїль домовилися про відновлення дипломатичних відносин і незабаром призначать послів у цих країнах. Про це заявив 17 серпня голова МЗС Туреччини Мевлют Чавушоглу в Анкарі на спільному брифінгу з главою МЗС Казахстану Женбеком Кулубаєвим. Про це повідомляє видання Анадолу. Кроки, які ми, Туреччина та Ізраїль, вживаємо для нормалізації відносин, включають взаємне переназначення послів. На прес-конференції, яку ми провели з Лапідом, мається на увазі прем'єр Ізраїлю, ми зробили заяву про те, що розпочали роботу з призначення послів. При цьому дипломат підкреслив, що незважаючи на цей крок, Анкара продовжить захищати права палестинців. Чавушоглу повідомив також, що Туреччина та Ізраїль мають намір провести у вересні засідання спільної економічної комісії. До цього прем'єр-міністр Ізраїлю Яїр Лапід заявляв, що відновлення відносин з Туреччиною є важливим кроком для регіональної стабільності і є дуже значущим в економічному плані для громадян Ізраїлю. Вже зовсім скоро відбудеться найголовніша подія спорту, а в частності боксу – поєдинок реванш між нашим співвітчизником Олександром Усиком та британцем Ентоні Джошуа. Одразу нагадаю, що перший бій, який відбувся 26 вересня 2021 року на стадіоні в Лондоні, Усик виграв у Джошуа за очками в бою за звання об'єднаного чемпіона світу за версіями WBA Super, WBO, IBF та IBO у суперважкій вазі. Поєдинок тривав усі 12 раундів. Мало хто вірив, що Олександр зможе перемогти флагмана своєї ваги. Проте українець усіх нас приємно здивував та подарував впевнену перемогу. Промоутер Джошуа Еді Гірн після бою заявив, що боксер захоче провести реванш з Усиком. Таку опцію одразу передбачили у контракті на бій. І вже у жовтні Джошуа офіційно ініціював реванш з Усиком.
Бій відбудеться 20 серпня у місті Джида, Саудівська Аравія. Для України Олександр Усик особисто викупив права на трансляцію поєдинку та безкоштовно передав їх вітчизняним мовникам. Трансляція бою Усік Джошуа буде доступна на сервісі Megogo, на інтерактивному каналі Megogo Gong, на регіональних каналах суспільного мовлення, а також на телеканалі 2+2. Боксер прокоментував свій вчинок з викупівлею прав тим, що для українців є дуже важливим побачити бій за його участі.
Люди повинні бачити, мій народ український повинен бачити цей поєдинок. Здебільшого у нас зараз іде війна, і нам є куди витрачати гроші на допомогу Збройним силам та людям ті, які потребують тієї допомоги. Так що безкоштовна трансляція для українського народу – це дуже важливо. Ті гроші, які люди могли використати для купівлі трансляції, вони можуть використати для допомоги комусь.
Трансляцію поєдинку покажуть у більш ніж у 190 країн світу. Гонорари боксерів становитимуть по 40 мільйонів доларів, а на кону в поєдинку стоятимуть 5 чемпіонських поясів. 17 серпня Олександр вийшов на прес-конференцію з британським боксером Ентоні Джошуа у Саудівській Аравії у національному костюмі та спілкувався зі ЗМІ українською. Наприкінці заходу Усик заспівав приспів гімну січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Саме ця пісня стала одним із символів українського опору російським окупантам. Щиро бажаємо нашому козаку перемоги, віримо у нього та вболіваємо всією країною. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!